Рішення не чиновники а наші.
Які Які ви рішення?
Стоп.
Що ви людей обманюєте? Ви ж обманюєте людей.
А будуть приймати рішення наші місцеві депутати.
Про що рішення? Про що ви говорите? Нащо ви брешете відкрито людям?
Я прошу поставити на голосування дане питання.
Шановні члени комісії, обговорення першої пропозиції закінчено. Прошу голосувати за те, що надійшла пропозиція, щоб... Не чути, та ви тихіше просто будьте трошки, не чути. Я ж не буду кричати до вас. Розумієте? Та не чути, бо я ж голосом я говорю нормально, ви просто шумите між собою. І того не чути. По першій пропозиції, щоб консюмер скло «Зоря» включити в межі села або не включити.
Треба голосувати.
Голосуємо за те, щоб щодо врахування виробничих державних, також приватних інтересів ПрАТ «Консюмер скло» при розробленні генерального плану села Зоря. Не включати. Да.
Не включати.
Щоб не включати в межі села.
Перша пропозиція включати.
Чого не включити? Якщо
Ні, включити в межі села.
Не включати.
Прошу, Надія Миколаївна, ви ще хотіли щось висловити.
Дивіться, ну чому ставити, Ротар пояснює, що його пропозиція йшла перша по рахунку.
Січня місяця.
Йшла перша, давайте вияснимо. І надалі я хочу, шановні члени комісії і адміністрація сільської ради, яка готувала дане питання, щоб не було оцього балагану, не було крику, можливо, ми ці всі питання дуже швидко пройшли. Якщо б Віктор Васильович зачитав і сказав, думка сільської ради або така, або така. І може ми швиденько проголосували б і зняли б оці всі недовольства людей і проблеми. У мене така пропозиція. Прошу підтримати. І надалі, яка думка тих, хто готував дане питання. Це дуже важливо.
І ще є питання.
І по порядку надходження ставити.
Які ще є підприємства за межами села?
Всі м'ясокомбінат, м'ясокомбінат, шкільне,
Так от тут тому що всі включайте.
Тихо, миленький, ну що?
Караван С, все повністю всі, автопарк, це все за межами, поза правкою.
Вони в даний час за межами.
За межами. За межами. Свинокомплекс,
Були за межами.
Теплиця де в нас?
Теплиця за межами, так само за межами.
А як пишеться?
Село Зоря.
Вулиця Польова.
Правильно,
На території Зорянської сільської ради, але за межами
Так і воно має бути в Зорі, так само і стекольні має бути.
Я вам скажу, азот пишеться рівне один.
Да.
То що, в Рівному чи що?
А там є поштовий ящик. Ви не знову хочете.
Голосуємо, ж не голосуємо.
Піонери Азоту, там є поштовий ящик для цього. А у нас, подивіться, тільки, а ну дайте будь-який документ, там написано село Зоря, вулиця Промислова і номер стоїть. Це в населеному пункті знаходиться. А Азот в поштовому ящику.
Михайло
Я вибачаю, у нас агропереробка в Омеляні пишеться село Омеляна, вони за межами населеного пункту.
Да.
Шановні члени комісії,
Рівненерго так само за межами населеного пункту.
Це є поштова адреса або адреса відповідного об'єкту
пропозицію першу про те, щоб включити скло Зоря в межі села.
Включити?
Щоб включити, прошу голосувати. Хто за?
Знаєте, прошу підтримати, депутати всі підтримали.
Прошу рахувати.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
9. Я Да. 10. 10 за.
Хто проти?
9. Чекайте, як 10? Давайте ще раз порахуємо. Я порахував теж вас, давайте ще раз перерахуємо.
Ще раз.
Хто за?
Володимир Йосипович, рахуй.
Так, раз, два, три, чотири, шість, дев'ять, 10.
Йосип, свій голос.
А чого ви голосуєте?
10, 11.
Ви не маєте права, ви не в комісії.
11. Я не маю права?
Ні.
Маю.
Не маєте.
І дуже велике. 11 за.
Скільки?
11.
Хто проти?
Рішення. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
10.
9 проти.
11 проти 9.
10. Юрист ще.
Ну то ви вже або піднімаєте, або
Хто утримався?
Це за що ми?
Ні, за що вас?
Що ви голосували за?
Включити.
Я проти, да, звичайно.
Включити.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Це проти.
Дев'ять.
9.
Дев'ять.
А в президії?
А президент?
А нас троє ж.
А що, ви?
Я ні, я голосував за.
Я проти.
В такому випадку 11.
Я отримала.
Хто утримався?
Хто утримався?
Хто утримався? То ставте другу пропозицію на голосування.
Другу ставлю пропозицію. Не включати.
Прошу, ставлю другу пропозицію про те, щоб не включати скло Зоря в межі села і всю промислову зону. Щоб не включати. Хто за?
Не включати в межі села.
Дождіться
Де 11?
9.
9, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Хтось два рази
12.
Скільки?
12.
Скільки?
12.
Рішення теж не пройшло. Все, до відома депутатів доведемо і все.
Ні, хвилиночку. Та жіночка голосувала і за роторову пропозицію, за, а тепер голосує за іншу.
Це її право. Це її право.
Хто за, скільки?
Це її право. Вона має
12.
Свої участки.
Хто проти?
Мені не потрібно, слава Богу, я придбала. І я
По другій пропозиції. По другій пропозиції хто проти?
Біля Деркача.
Ну хто проти, що проти? Хто проти? Проти цього, що проти. Бо ж вони потім будуть виводити статті.
Ти ж голосувала ж, Іван.
Ви цього товариша
Ви читаєте? Ви читаєте чи ні? Ви це читаєте?
Я за своє так само стою, так само і тримаюся за зорю. Питання.
9.
Я отримала.
9 проти. Хто утримався?
Я утрималась і там, і там. Ви не дивіться на мене, я добре знаю, як треба голосувати.
Один утримався, так? Так. Яке в нас рішення?
Не прийнято.
А ви перед тим, як звинувачуєте мене, то трошечки
Скільки за?
12 за.
Переходьте до слідчого.
До слідуючого переходимо.
Ні, так я не включаю, так?
Не включаю.
Те не прийнято.
Комісія не дійшла до згоди. Чому дійшла?
Другий раз голосування.
Не збивайте людей в оману.
Як це?
На сьогоднішній день, пане головуючий, сьогодні пройшло якесь рішення чи не пройшло?
Зараз зачитаю.
Не пройшло, не пройшло. Все, на сесії доповісти, що рішення не пройшло ні по тому, ні по тому питанню. Правильно? Все,
Я ж не знаю, друге, боже,
Сесія буде рішати.
сесія буде рішати.
По цьому питанню
Скільки було по другому голосуванню, по другому питанню, скільки було за і скільки було проти?
12 за.
За, а проти скільки?
Проти 9.
А яке було питання?
Утримався один.
Яке було питання?
Не включати.
Не включав, що не пройшло?
Михайло У нас членів комісії 24.
Пройшло, чи не пройшло, то ви подивіться, пожалуйста.
Ні те, ні те не пройшло. Треба 13, щоб було за.
Що було?
Не правильно, не Приймати рішення. Більше половини.
12, половина.
24 всі, значить 12 треба, щоб за було.
Ну будьте хоч проблеми.
Ну, давайте будемо об'єктивні.
Далі пішли. Далі пішли. А чого він?
Друга пропозиція – колективна заява від жителів села Зоря щодо зменшення земельної ділянки, до якої віднесено промзону в районі колишнього кіноспортивного комплексу. Ці питання можемо об'єднати з п'ятим питанням, з сьомим і з восьмим. Це воно суть одна. Про зменшення колишнього кіноспортивного комплексу санітарної зони.
І пропозиція зразу ставиться.
У мене пропозиція. Я прошу слово по даному питанню.
Прошу, хто хоче виступити по цій пропозиції? Прошу.
Давайте.
Прошу. Обговорення до 3 хвилин виступаючим. До 3 хвилин, не більше.
Щоб ви розуміли ситуацію, є опять же схема планування населеного пункту села Зоря. Я опять же говорю, закони, бумага. Закон, по якому можна потримати, удостовіритися там всіма підписами. За нею, цією бумагою є за Максимчуком числиться 300-метрова зона, охоронна зона. Ви що хочете, можете робити, що хочете, опять же, можете приймати, це 300-метрова зона. Те же саме за схему планування, що ви хочете, можете говорити, не говорити, приймати, не приймати. Населення по схемі планування, по документу, розвиток населення, розвиток цій території немає, розвиток забудови немає просто. І тому можете ви прийняти, якщо навіть в крайній, опять же, касається суда, в судовому порядку, но в принципі не може бути. У судовому порядку просто це анулюють, да і все опять. Тим більше, щоб ви зрозуміли, мова йде максимум про 25 городів, ну, скажу так, про 30 городів.
Це мало?
Ні, подождіть, почекайте, почекайте. Почекайте, не вже ви зрозуміли, 30 городів. І ще питання, чи ці 30 городів ще зможуть мати ціль, тому що там є косі по 3 метри, ну, наприклад, по 5 метрів шириною, там когось по 10 метрів шириною. Ще не факт, що там хтось може щось. Ну це й то, це є, за що бореться, наприклад, шановний пан Шевчук. Розумієте? Ну і ви, в принципі, щоб ви зрозуміли. Все.
А де ви взяли ці санітарні норми? Звідки ви їх?
Було, коли розроблялася схема планування у 2010 році, пан Максимчук звернувся з проханням включити в його побажання що розростися і поміняти ціль своєї діяльності В схемі планування.
А в нас городи там іще раніше дали.
Нічого, ви городами, ні, дивіться, ну ви дивіться, ви зрозумієте, ви зрозумієте, я не виступаю тому, що вам не дать.
Шановні члени комісії, дайте хай спочатку виступить, потім будете
Що вам не дать. Я тільки за, Господи Боже, я тільки за, що ви отримали. Яка суть заключається, що по бумагах це неможливо. Ну як вам зрозуміти, це неможливо по бумагах. Розумієте, городами користувалися, городами ви будете користуватися. Але забудова в даному населеному пункті, в даному напрямку і в даній територіях неможливо. Неможливо, просто ну неможливо.
А йому можна.
Городами буде користуватися.
А йому можна, так?
Він на ваші городи, скажімо так, ніякого впливу не чинить. Ви можете користуватися цим, ви можете користуватися цим.
А чого на тих зборах був представник санстанції і сказав, що нема таких норм?
Яких норм нема?
300-метрової зони.
Я вам покажу, вам показати, я вам покажу.
Він казав, що до 50 метрів можна.
Давайте я вам скажу.
Ну от якраз це начальник санстанції.
Начальник на начальник.
Начальник начальника по санстанції.
Янків Андрій Васильович.
Так.
Але ж Янків Андрій Васильович не може володіти всією інформацією. У нас тисячі, тисячі в рік видається земельних ділянок. І він ту земельну ділянку не займався, тому він сказав, що він не володіє тою ситуацією. Тепер приїхав я вам говорю, що би ви тут не проголосували, як би ви тут не проголосували, це неможливо зменшити ту зону зараз. Спочатку треба затвердити генеральний план згідно чинного законодавства, показати ту зону. А в разі вже потім, колись ви захочете її зменшити, то ви можете згідно чинного законодавства звернутися в Міністерство охорони здоров'я, є науково-дослідний інститут імені Марзєєва, який, якщо побачить обґрунтування, він його може зменшити.
Ні, ми колись ми не
Але якщо ми зараз проголосуємо, що ми їм до 50 метрів зменшимо ту зону, так, то той генеральний план не пройде на містобудівній раді, тому що я за нього не підпишуся і не проголосую, тому що я можу голосувати тільки за те, що є законне.
Правильно, ви за те, а ми хочемо за своє.
То я ж вам говорю, яка схема цього подальше.
Що ви нам говорите? Ні, ми голосувати не будемо. Спочатку зменшить санітарні зони, а тоді виносите його на затвердження.
Ви, пане Миколаївич, тільки за те підписуєтеся, за що вам заплачено, я так розумію, так?
Ви покажіть, де таке є. Покажіть нам закон, покажіть нам, що було написано, де ці санітарні норми.
Я хочу вам сказати,
Покажіть. Бумагу.
пане Шевчук, я вас ніколи не ображав, але як лікар прощаюся.
Чи ви так говорите?
Ви що можете, хочу говорити. Я проходив психіатрію, всяких тих. Говоріть, що хочете, я на то не сприймаю уваги. Я говорю, ви ж не хочете не слухати. І говорю вам, всі наші говоріння про зменшення, про бажання голосування, зменшення санітарних зон, це є незаконне, тому що зони не зменшуються голосуванням депутатів чи моїм бажанням.
Зони зменшуються законом, є відповідні процедура зменшення зони. І як хоч ми все Я ж вам розказую.
Покажіть нам закон.
Спочатку треба.
Бумажку.
Я вам розказую, ви ж не слухайте мене. Спочатку треба затвердити генеральний план, як він має бути по закону. Показати всі зони. В разі того, потім, коли в нас є якісь бажання громади, громада звертається з листом, що вона хоче зменшити зону, обґрунтовує це зменшення зони і тоді проходить. Хочу вам сказати, якщо там є зона 300-метрова, це не означає, що той підприємець забере собі ті 300 метрів. Це ваша територія. Його територія тільки то, що в нього виділено. А в тій 300-метровій зоні не можна тільки житло будувати, а можна будувати.
А чому?
Бо тому що такий закон так от вимагає.
Якщо великі міста, фабрики, заводи, м'ясокомбінати, і люди живуть, і будівлі, все,
Що можна будувати? Можна будувати комунальні підприємства, виробничі підприємства, які би мали так само зону 300 метрів. Або використовувати під сільське господарство. Все.
Сарайчики можна побудувати.
Можна сарайчики.
Вже нас забудова.
Тобто ці всі питання, що ми будемо голосувати, ну проголосуєте ви, що зменшити зону. Це піде на містобудівну раду, де всі мають затвердити. Ніхто ж не затвердить з порушенням законодавства. Хто на себе таку відповідальність возьме?
Дозвольте.
Кабінет міністрів було сказано, що всі рішення приймає місцева громада.
До 3 хвилин.
Можна, добре, я постараюся. Значить, пан Тонконоженко просто вводить черговий раз нас в оману. Значить, скажу чому. Законом 300-метрова зона встановлюється охоронна санітарна зона для діючих підприємств, що мають забійний цех в себе в комплексі. Да, дозвольте указати. В даний час я пропонував тоді, пропоную тепер, підемо побачимо, і ви, Тонконоженко, побачите, чи є там бойня, чи нема. Так от, за що говорить цей пан і оцей пан? Що цього ніколи неможливо зробити. Це всього-навсього бажання підприємця Максимчука, яке вилилось в проєктну пропозицію. А в нас назустріч є свої бажання. Теж будуватися на цій уроці. У нас конфлікт інтересів. Так він зразу стає державний, цей чоловік, що очолює державну службу, на сторону підприємця, який тільки задекларував своє бажання там збудувати. І от коли він хоче протягнути час, щоб той почав будуватися, щоб вже сказати, вже не можна нічого вернути назад. Ми сьогодні маємо чітко, значить, проголосувати, що тут бойні не місце. Бойня, по-перше, який ви санітарний лікар, кажете, я прощаю, з північно-західного напряму, значить, вітри всі звідти, там мухи, там сморід буде, якщо ви там бойню поставите. Ви санітарний лікар, вибачте, ви онушник після цього.
От чого
А от хай подає на мене в суд за образу.
Ну не треба, ви ж вроді.
Да.
Він каже, сумасшедший.
Вот. Ви подивіться, звідси вітер дує на село, і він там дозволяє будувати бойню. Значить, щоб пів села, яка межує зразу, мала, знаєте, що біля бойні? Це криси, це мухи, це всякі інші шкідники. І цей санітарний лікар в 10-му році підписує схему, на яку посилається пан Цюляхін. Це всього-навсього схема, перспективна схема, яку затвердила районна містобудівна рада, не порадившись з громадою села Зоря.
Були обговорення.
Ніяких обговорень не було.
Було.
Що ви розказуєте?
Ну що ви розказуєте?
Так. Обговорення хто був?
Допущені порушення були при обговоренні.
А які порушення
А тепер на ту схему, яку затвердили таким чином, посилається і каже, цього неможливо, це все, це закон. Це в Біблії написано, розумієте? Я кажу, що це неможливо в принципі. Ви, юрист, скажіть, що все можливо в принципі. Що ви? Ні, не закінчив. Я маю свій час. Я підпис ставив під цим листом. Так от, будь ласка, будь ласка. Значить, дивіться, ось зона. І каже, що там 30 городів. Оце зона городи і оце зона. Тут більше сотні городів на цій площі. Більше сотні сімей, інтереси сімей більше 100 ставлять, значить, на поталу в угоду одній людині. І хочуть це затвердити. От. І підписи свої ставлять. Ви, пане Тонконоженко, якщо